З року в рік ми з вами приходимо на цю площу до нашого провідника-лідера, ідеолога, натхненника і командира. Щороку ми збираємось для того, аби не тільки віддати данину його пам'яті, а зарядитися вірою, натхненням, оптимізмом. І передати цей вогник в очах тим, у кого він вже почав, на жаль, за останні 20 років згасати. Добре знаємо, в якій державі ми живемо сьогодні. Це окупована держава, і щороку ми це усвідомлюємо дуже гостро і яскраво, саме 1 січня. Достатньо вимкнути телебачення, щоб зрозуміти, що довкола нас плетуть павутину. Русского мира А ми натомість, товариство на противагу їм будуватимемо Бандерштадт духовну фортецю української нації в наших серцях, в наших думках і в наших чинах, у світлих і ясних чинах протесту, боротьби мобілізації. Кожен з нас повинен відчувати плече співвітчизника, плече. Побратима, подруги відчувати ту єдність мертвих, живих і ненароджених. І не треба далеко ходити за прикладами, де пролягатиметься лінія фронту протистояння і боротьби. Це не в Севастополі, не в Донецьку і не в Одесі. Наша доблесна СБУ і міліція влаштовує обшуки в молодих українських патріотів. На світанку вриваючись до квартир і тероризуючи їхніх батьків. Це у Львові відбувається. Це сьогодні, поміж нас стоять оперативники СБУ цивільному і невідомо для чого знімають, як нормальні чесні громадяни України прийшли вшанувати свого провідника. Це вони у своїх кабінетах сьогодні ще не познімали портрети Дзержинського. Так, у них український тризуб на погонах. Але насправді там п'ятикутні сталінські зорі. Це вони святкують 23 февраля, День Совєтської армії, вони готові толерувати прапори ГУЛАГу і голодомору на 9 травня, вони готові відзначати День Чекіста. А є інші на Львівському телебаченні зальотні птиці, дурманом сіють у серця галичан з невіри розчарування. І меншу вартість. Розповідаю, що Бандера і націоналізм це не модно, не сучасно, не актуально, не толерантно. Є такі, кому соромно і незручно, щоб у Львові був аеропорт імені Степана Бандери, і від того не брак, не сорому сьогодні до нього приходити. Є й такі, котрі проводять без кінця круглі, квадратні і діагональні столи вдають із себе інтелектуалів, що насправді це люмпен пролетаріат інтелектуальної ниви, і розповідають, що націоналізм від нас віддаляє від Європи, що у організації українських націоналістів це таке саме зло, як і нацизм, що Бандера, Шухевич і Коновалець нас до Європи не приведуть, це все не потрібно. Це загрозливо, це маємо залишити в минулому. Крім того, на державному рівні добре знаємо, яка ідеологія утверджується як офіційна. Це реабілітований гламурний сталінізм тільки з олігархами замість політбюро і з міністрами типу Захарченка в МВС, Лєбідєва в Міністерстві оборони і Калініна на чолі Служби безпеки України. Замість Беріївських комісарів в шкіряних тужурках, те, що вони хочуть відродити, це реставрована радянська імперія. Де шукати джерело спротиву? Джерело спротиву у нас самих, у наших серцях, у крові пролитій на нашій землі і в сльозах гніву. Де вони впали одного разу, там неодмінно зростуть грона помсти. І ці грони вже сьогодні дозрівають. Націоналізм крокує Україною. Завдяки вам ми вже вирвались на оперативний простір. Ми перейшли Дніпро. І коли тут ми з вами стояли на цій площі рік часу тому, коли ми говорили про Бандерівську армію, наші вороги і недруги запитували: а де Бандерівська армія? Бандерівська армія довела, де вона є. Вона це довела 9 травня. На пагорбі слави у Львові, вона це довела 4 липня під українським домом в Києві, і зараз щодня доводиться на площах, вулицях і майданах українських міст, які стогнуть під пятою донецьких окупантів, там, де українці, які, можливо, не всі розмовляють українською мовою, але які думають українським розумом, живуть українським серцем. І українською надією борються і здобувають свої права: право на гідну працю, право на достойну зарплату, право на достойну гідність, на забезпечену старість, на освіту для дітей. І там з ними попереду будемо ми. Чим відрізняються націоналісти від комуністів? Це у них, коли дають наказ, він звучить як вперед. Націоналістів провідник дає наказ за мною. І ми цей наказ виконаємо, не чекаючи сьогодні нового месію. Не лідери роблять революції, а революції народжують лідерів самотужки. Ми з вами на порозі великих змін. І завдяки вам, вашій довірі, вашій підтримці, вашим гарячим українським серцям, вашим мужнім українським надіям, вашому оптимізму і нескореному духу, ми стаємо сильніші з дня на день. Ми міцнішуємо, ми несемо свою віру і символ наших ідей туди, де вони нещадно випалювались кров'ю і залізом. Ми їм не пробачимо нічого: ні сльозинки української дитини, ні одної зернини з колоска Голодомору, ні одного депортованого, ні одного розстріляного і замученого в тюрмі Нелонського, ні одного повстанця, закопаного в невідомій своїй могилі. Ми всім все пригадаємо і зі всіма розрахуємося. Тому що там, де немає пам'яті, немає майбутнього. А у нас з вами майбутнє є. Ми сильна, прекрасна, молода європейська українська нація. За нами майбутнє. До перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую за те, що ви є.